Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже просту, смачну і корисну вечерю. Беремо шматочок м'яса. У мене це курине стегно. Можна взяти також куряче філе. Кісточку вирізала, а м'якоть нарізаю на невеличкі шматочки. Шматочки м'яса злегка підсмажую на сковорідці. До м'яса додаю цибулю, порізану четверть кільцями. Перемішую все і підсмажую. З морозильника достала спаржеву квасолю, не розморожую, а так прямо відправляю на сковорідку до м'яса і цибулі. Все перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую при помірному вогні декілька хвилин, а я тим часом займусь соусом. Для соуса я взяла три столові ложки сметани, столову ложку борошна, підсолюю за смаком, перемішую ретельно все, щоб борошно з'єдналося зі сметаною. Додаю мілілітрів сто води і знов все ретельно перемішую. Відставляю соус в сторону, а я тим часом покришу отаку ковбаску напівкопчену. Ковбаску також відправляю в сковорідку, перемішую все і тушкую ще одну-дві хвилини. Соус виливаю в сковорідку, а також додаю ще пів чайної ложечки сухого часнику. Пробую за смаком, треба, якщо солі, досолюю, і ще тушкую одну-дві хвилини. Накриваю кришкою і відставляю, хай постоїть декілька хвилин, а я тим часом покришу зелень, у мене петрушка. Звичайно, такий гуляш можна їсти не лише на вечерю, а можна також і на обід, якщо додасте до якогось гарніру, чи то е, макаронні вироби, чи будь-яка каша. Зараз скуштуємо. М-м-м. Це смачно, точно, ситно, смачно.
Смачного! Заходьте на мій канал, дивіться мої відео, підписуйтесь. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, будьте здорові!